Надскладну перемогу у чемпіонаті Суперліги відсвяткував южненський «Хімік» лише за підсумком двох овертаймів, подужавши запорізький «Ферро-ЗНТУ». Хоча початок зустрічі не віщував господарям складного іспиту, оскільки на два бали Ларона Денді «Хіміки» відповіли тринадцятьма очками. Особливо старанно ударний чотирихвилинний відтинок провели Ромео Тревіс і Пол Ділейні. Щоправда, після тайм-ауту Кирила Большакова феросплавники майже відіграли втрачене. Маршон Пауелл із Артемом Буцьким скоротили різницю до двох пунктів. На що Сергій Попов відповів триочковим разом із сиреною. Таким чином, після стартової чверті білозелені мали плюс п'ять. Як виявилось, ненадовго. Олександр Рибалко вирівняв числа на табло вже за півтори хвилини після початку другого періоду. Джейкоб Райан невдовзі вивів запоріжан уперед. Хоча до роздягальні у статусі лідера свою команду відрядив захисник «Хіміка» Джамал Шулер. Друга половина також минула у постійному передаванні ініціативи. Причому господарям довелося ліквідувати восьмиочкове відставання. Із цим завданням южненці впоралися командними зусиллями, але помітніше за решту діяв Станіслав Завадський, якому випала нагода перевести гру до овертайму. Обидва штрафні український центровий спрямував у ціль. Аналогічну місію виконав і форвард запоріжан Маршон Пауелл наприкінці першої додаткової п'ятихвилинки. І лише у другому овертаймі підопічні Карліса Мужнієкса розставили усі крапки над «і». Джамал Шулер із Роландсом Фрейманісом своєчасно поцілили з-за дуги. А Ділейні відсік останні поривання сталеварів відігратися. Відтак дев'яносто один вісімдесят чотири – четверта перемога «Хіміка» у п'яти матчах. Пол Ділейні у підсумку здобув двадцять три очки, здійснив десять результативних передач і чотири перехоплення. У стані феросплавників солідним дабл-даблом у вигляді дев'ятнадцяти балів і чотирнадцяти підбирань відзначився Ларон Денді.